Платіжки з урахуванням перепризначених субсидій кияни отримають уже у серпні. Органи соцзахисту на місцях продовжують обробку даних для нарахування допомоги від держави. Про це повідомив заступник директора департаменту соцполітики КМДА Максим Бученко. Він пояснив, провести нарахування субсидій у червні відповідні органи не мали можливості із технічних причин. Через це частина споживачів за червень-липень отримали платіжки без субсидій. На початок липня комунальники опрацювали 2/3 особових рахунків для перепризначення субсидій. Містян просять не накопичувати борги і сплачувати рахунки за отриманими платіжками. Субсидії перерахують автоматично і переплату люди зможуть використати у наступні місяці.
Громадянам на даний час ми просили і просимо сплачувати за житлово-комунальні послуги по можливості в повному обсязі. Після перепризначення житлової субсидії буде автоматично перераховано, і у громадян з'явиться переплата, яку вони зможуть використати.
Рекомендуємо, перше, сплатити за отриманим рахунком, це 100% гарантія того, що споживач не буде визнаний боржником і отримає допомогу від держави. Споживачі, у яких є сумніви щодо обсягу нарахування, рекомендуємо звертатися до центру обслуговування, в тому числі і водоканалу, центру комунального сервісу.
Отримати консультацію щодо реструктуризації боргу та сплатити за послуги можна у відділеннях Центру комунального сервісу.